Е, Хочу залишити відгук на ось такий стайлер від Philips. Купувався він на подарунок в магазині Алло. Дуже гарно запаковано, дуже щільно і плотно. Тут у нас є сам стайлер в захисному пакеті і макулатура для там, інструкція та гарантійний, гарантійний талон. Сам він в захисному пакеті, тут захисна для провода, і ось виглядає ось він ось так. Ніяких пошкоджень немає, все працює, у нього є регулювання температури, кнопка увімкнення і, я так розумію, у нього є іонізатор. І кнопка для, ну, защолкування його. Купили в Алло, прийшло на наступний день. В магазині привітний персонал, все дуже сподобалось.